Агов, народ, це Артем Поріджман. Ви на каналі КіноШо, і ми повертаємось. Це була не відпустка, на жаль, це було потрібно. Такі у нас обставини. Ми не могли про це не поговорити. Дуже багато відбулося за цей час. Оскар, скандали, але найголовніше штучний інтелект, нейронка, AI. У цього багато імен. Але найважливіше це те, що всі або раді, або бояться. Застосування штучного інтелекту в кіно може, кардинально змінити його обличчя тим, що забезпечить цікаві і навіть новаторські зміни. Однак ці зміни краще буде зробити з урахуванням різних нюансів, скажімо так. У написанні сценаріїв штучний інтелект може використовуватися для аналізу величезної кількості даних та відгуків глядачів. Тож наші нові помічники можуть, наприклад, допомогти створити більш ефективну та емоційно зворушливу історію.
She's very emotional.
Кіношники зможуть використовувати програми з глибоким навчанням для аналізу даних про те, які елементи сценаріїв найбільш ефективні в різних жанрах. За допомогою таких програм можна, наприклад, знайти повторювані елементи та формули в сценаріях і використовувати їх для створення нових. Ось програма Scriptbook. Вона використовує штучний інтелект для оцінки потенційного успіху сценарію. Уявіть, ви закидуєте в нейронку сценарій своїх найулюбленіших фільмів. Мої, наприклад, там «Маленьке міс щастя», «Blade Runner» та «Форест Гамп». І туди ще десятку фільмів, які просто снесли ваш емоційний стан, і просите видати історію, наприклад, у певній локації, проміжку в історії чи ситуації. А це, в свою чергу, може сприяти збільшенню продуктивності, зниженню витрат та загалом прискорить створення фільмів. Студія Warner Bros. Використовує штучний інтелект для аналізу трейлерів та вибору потенційно вдалих ідей для промокомпаній. Це, в свою чергу, може допомогти скоротити вже час між виробництвом та виходом фільму на екрани. Зараз колеги-сценаристи трошки напряглись,
Oh, shit. Shit? Shit. Shit.
а от продюсери видихають. А ось у розробці спецефектів штучний інтелект може бути використаний для створення більш складних, деталізованих і вражаючих візуальних ефектів. Програма Deep Compositing використовує штучний інтелект для обробки різних шарів відео та зображень. Це дозволяє створювати більш складні та реалістичні спецефекти. Окрім того, вже всі чули про Gen 2, цю шалену нейронку, що може з вертикально поставлених книжок зробити панораму ночного міста. Ви тільки подивіться на це. Перша версія Gen, Gen 1, зробила з мого відео частину сторіборду. Це значить, що ми зможемо зі звичайних моушенів робити Референси для вже кіно. А чому у нас перша версія Джанду? Тому що ми не маємо ще грошей на нашому Патреоні, щоб брати такі підписки за гроші. Тому, будь ласка, ось наш Патреон, силочка. І буде круто, якщо ви скинете нам трошки грошей, щоб ми могли розвивати наш канал ще краще.
I need money.
Це зможе перетворити фільми у більш реалістичні, а подекуди зробити їх такими, якими не одна жива людина не зможе. Ми навіть зараз можемо побачити зародження нового візуального стилю. Тільки подивіться, які зараз роблять музикальні кліпи та віджеїнги в Україні. А з цього все починається. Змоложення акторів. Я от досі пам'ятаю той скандал із змоложенням легенд гангстерського кіно Аль Пачіно, Де Ніро та Пеше у «Ірландці» від Скорсезе. Вже тоді, у 2019 році, студія могла використати діпфейк та зробити це більш живим та дешевим. Але, на жаль, вийшло як вийшло. Сутність фільму від цього, звичайно, гірше не стала, але все ж таки. А от і, до речі, деякі вмільці змогли все-таки прогнати частину фільму через діпфейк, і, як на мене, це виглядає набагато краще і більш органічно, тому що не такі у нас і круті ще технології, саме не AI, а ручні, і вони виглядають поки що доволі топорно, і відчуття оцієї моторошної долини далеко мене не покидає, як і більшості глядачів, які писали відгуки на цей фільм. Ще штучний інтелект може допомогти нам в створенні віртуальних копій акторів та моделюванні їхніх обличчів, рухів і навіть вже голосів. А що на рахунок створення моделей, які точно схожі на акторів, наприклад, замінивши каскадерів? І взагалі уявіть, байопік про Майкла Джексона із самим Майклом Джексоном. Ага, тож якщо більшість процесів буде автоматизовано, то взагалі зникне потреба в багатьох професіях? Сценаристи, редактори, спеціалісти з графіки, маркетологи та бізнес-аналітики будуть просто викинуті на призволяще. Це ж може призвести до безробіття та зміни структури праці в цілому. Але ж всі ми знаємо, зміни – це завжди страшно. Але застосування штучного інтелекту може зробити індустрію більш доступною та різноманітною. У такому випадку можна буде створювати фільми з меншим бюджетом та безпосередньо залучати нові таланти, що раніше могли бути відкинуті через брак уваги від великих студій.
Look at me, I need this.
Можливо, ми зможемо побачити щось схоже із тим розквітом, що відбувся у 70-х в Голлівуді, коли нові і сміливі режисери були почуті. Той же Скорсезе, Кубрік і інші маестро.
До речі, ми маємо для тебе окреме відео про епохи в кіно. Заціни. Наша задача не кіпішувати.
Oh my God.
Важливо знайти баланс між застосуванням технологій та збереженням головного – людського фактору.
I guess I'm more worried about the human factor.
Одним із варіантів пристосування людей, які можуть втратити роботу через штучний інтелект, є перекваліфікація на нові професії в кіноіндустрії, які будуть пов'язані з їхніми старими. От, наприклад, це можуть бути монтажери, які будуть допомагати AI знаходити правильні місця для склеєк, сценаристи, що будуть писати сценарій вже як код, режисери, яким AI допоможе зібрати докупи усі сторіборди та розкадровки, або взагалі їх намалює, продюсери, що будуть збирати гроші набагато легше, і актори, яким буде простіше підбирати правильні інтонації. Тобто, по суті, ми маємо приборкати цього звіря, а не боятись його. Іншим варіантом може бути застосування людей в таких аспектах виробництва, які не можуть бути повністю замінені штучним інтелектом. В організації координації зйомок, взаємодії з актором, вирішенням якихось проблем і ще багато-багато чого. Окрім того, людський фактор може бути важливим для створення атмосфери. Вона дозволяє акторам і команді на зйомках вірно взаємодіяти між собою, творити та допомагати розвивати нові ідеї. Можливість використання штучного інтелекту у кіно може призвести до появи нових професій, які ще навіть і не існують. Ти розумієш? Професія промпт-інженера та розробника вже розростається навіть у кіно. Окрім того, уряди можуть вживати дії щодо допомоги працівникам, які втратять роботу через впровадження штучного інтелекту. Це може бути фінансовою допомогою, програмами перекваліфікації, програмами підтримки зайнятості та багато іншого. І взагалі, треба починати з малого. Буквально. Уявіть, що у вашої дитини в школі або в садіку є нейрообразотворче мистецтво, наприклад. Треба опитування в дії зробити. Тож, підсумуємо, впровадження штучного інтелекту в кіно може принести значні переваги у зменшенні витрат, покращенні якості та швидкості виробництва. З іншого боку, це може принести значний вплив на робочі місця та може викликати великі проблеми у суспільстві. Тому важливо розвивати політику, яка дозволить максимально використовувати переваги штучного інтелекту, а також забезпечити соціальний і, найголовніше, психологічний захист. Але найважливіше, що ми тут отримуємо, це простота в творінні нового. Межа в вираженні себе та своїх почуттів стає меншою, і це просто неймовірно. Але якщо створять нейронку, яка взагалі може зробити кіно для людини без людини, от тоді вже треба кіпішувати.
Друзі, дякую за вашу увагу. Дякую, що не відписались за ці 4 місяці і досі дивитесь це відео. Дякую, що коментите, дякую, що ставите лайки і дякую, що нажали на цей дзвіночок. Підтримуємо армію, підтримуємо один одного і найголовніше – честі та удачі.